Як пройшов мій день народження? В цьому році я вирішила втілити свою мрію і підготувала собі особливу подорож. Тому ранок у нас почався в Лісабоні. Ми поснідали та пішли гуляти по місту. І перший наш point – це мост двадцять п'ятого квітня. Я хочу побачити такий самий тільки в Сан-Франциско. Тому це теж одна з демоверсій моїх мрій. Біля моста був страшенний вітер з океану, тому ми сильно там не затримувались. Потім ми відправились в найстарішу паштерію в Лісабоні. Придбали собі декілька штук, і замість торту у нас був святковий паштейш. Далі ми ще трошки прогулялися містом і зайшли скуштувати традиційну котлету з риби із сиром. Мені це більше схоже на звичайну котлету з дитячою столовою, тому мені не дуже сподобалось. І як на мене, це точно не вартує шість євро. А вже ввечері ми нарешті полетіли втілювати ту саму мою мрію. На диво, досить легко приземлилися в одному з найнебезпечніших аеропортів світу. І ось ми на Мадейрі. Далі нас чекають чотири дні неймовірних пригод. Ділитися з вами.